Щось тривожне почало назрівати всередині самої Росії. Невже Путін починає втрачати контроль? Люди напряму висловлюють своє невдоволення, а Кремль намагається стримати це залізною рукою. Та, схоже, процес стає некерованим. Найнеочікуваніше, до спротиву долучаються ті, хто недавно служив режиму. Контроль вислизає з рук, а хаос набирає обертів. Що буде далі? Деталі у випуску. Вітаю вас на PTV. Далі будемо з вами говорити дійсно про актуальне, тож обов'язково залишайтесь. В той час, поки Путін веде війну, більшість російських військових підтримує зупинку бойових дій, хоча не вірить, що це відбувається найближчим часом. Водночас більшій частині військових не до кінця зрозумілі цілі вторгнення в Україну. Про це свідчать результати опитування російського видання «Верстка» та групи незалежних соціологів, яка побажала залишитися анонімною. Як з'ясувалося, єдиної думки щодо мети, заради яких Росія вторглася до України, у російській армії немає. Тільки п'ята частина опитаних назвала цілями ес ве о демілітаризацію та денацифікацію, що офіційно декларується Кремлем. Більше половини, а саме п'ятдесят один відсоток усіх опитаних російських військових вважають, що війни можна було уникнути. Ще сорок відсотків упевнені, що спеціальна військова операція була неминуча. Майже десята частина респондентів не спромоглася однозначно відповісти на це запитання. Переговори у тому чи іншому вигляді підтримують майже всі співрозмовники Верстки серед військових. Лише п'ятнадцять відсотків опитаних висловилися проти будь-якої форми переговорів. Більшість військових підтримують ідею примирення, але цілі переговорів та позицію Росії співрозмовники трактують по-різному. Трохи більше половини, п'ятдесят два відсотки, впевнені, що основна мета ПУТІНА – утримання захоплених територій. двадцять дев'ять відсотків вважають, що потрібно змінити владу в Україні. Майже чверть, двадцять три відсотки респондентів назвали головним завданням на переговорах відмову України від вступу до НАТО. Більшість опитаних військових, п'ятдесят три відсотки, вважають, що дії Росії на передовій все ж таки успішні або швидше успішні. Але й тих, хто негативно оцінює стан справ на фронті, чимало – сорок один відсоток. Актуальним залишається і питання того, чи підтримують росіяни продовження війни з Україною. Думка росіян від початку повномасштабного вторгнення кардинально змінилася. п'ятдесят два відсотки росіян висловилися за мирні перемовини з Україною та закінчення війни. Натомість тридцять шість відсотків росіян вважають, що Росія має продовжувати так звану ес ве о на території України. Про це свідчать дані всеросійського телефонного опитування, яке проводилося у ер еф з сьомого по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. До слова, Росія може дозволити собі фінансувати війну проти України ще кілька років через величезні доходи від продажу нафти і невдалі західні санкції. Про це повідомляє видання The Washington Post із посиланням на низку економістів та аналітиків. Видання зазначає, що російська економіка перегрілася лише частково.
Так, диктатору Володимиру Путіну потрібно щомісячно поповнювати лави армії на двадцять тисяч осіб через високий рівень смертності та поранень. Однак в підсумку в країні зафіксована майже повна зайнятість та стрімке зростання заробітної плати. Колишній посол Великої Британії в Росії Родерік Клайн виділяє три сценарії того, як може впасти режим Путіна. У російському опозиційному виданні «Медуза» писали, що Владимир Путін дуже захоплений веденням війни проти України. Відповідь колишнього посла була наступною. Думаю, річ не в найближчому оточенні Путіна, а в ньому самому з моменту помаранчевої революції, яка закінчилася двадцять років тому, а саме двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року. Путін був глибоко принижений у часи помаранчевої революції, він повністю прорахувався. З того часу він виступив проти Заходу. Весь період з дві тисячі п'ятого року ним керувала рішучість отримати стратегічний контроль над Україною, мати можливість накласти вето на українську політику та обмежити суверенітет України. Протягом усієї цієї війни Путін ставив собі за мету боротися стільки, скільки необхідно для забезпечення капітуляції та руйнування України. Поки що він не готовий до серйозних переговорів. Принаймні про це публічно не повідомлялося. Тому треба почекати і подивитися, чи зміниться ставлення Путіна. Я дійсно переконаний в тому, що переважна більшість людей у Росії хотіла б, щоб ця війна закінчилася. Яким ви бачите можливий сценарій кінця режиму Путіна? Відповідь експерта. Є лише три способи падіння його режиму. Одним з них було б, якби близькі до нього люди влаштували проти нього переворот. Мені це здається дуже малоймовірним. Путін завжди займався питанням своєї особистої безпеки, призначив на всі головні посади навколо себе людей, які надзвичайно віддані йому. Однак і людей, яких звинуватять у корупції та кримінальних злочинах, тобто тих, які самі зазнають поразки, якщо Путін відійде від влади. Другий спосіб, за допомогою якого диктатора можна усунути від влади, це масове повстання населення проти диктатора. Путін використовує такі жорсткі заходи безпеки в Росії – вбивство та ув'язнення супротивників, позбавлення свободи вираження поглядів. Здається дуже малоймовірним, що російському народу вдасться повстати проти нього. Він, схоже, не в настрої це робити. Росіяни бояться хаосу, який виникне в результаті цього, а організованої опозиції, яка зараз навіть можлива в Росії, немає. Це, на жаль, означає, що кінець путінського режиму може настати з кінцем самого Путіна. Однак він, схоже, має міцне здоров'я. Йому трохи за сімдесят, він міг би прожити ще кілька років, поки його країна дедалі більше котиться вниз, відступає і слабшає, але не руйнується. Путін залишиться у владі до тих пір, поки похмура постать із косою не прийде за ним.
Соціальне становище звичайних росіян також погіршується через те, що Путін витрачає дуже багато грошей на війну. Голова благодійного фонду «Русь сидящая» Ольга Романова розповіла, що за останні сто років економічні проблеми у Росії жодного разу не ставали приводом народного повстання. Ольга Романова вважає, що росіяни, як зазвичай, затягнуть пояси під час економічної скрути. Маршу порожніх каструль у Росії ніколи не буде. Однак, якщо не вистачатиме грошей на війну, то Владіміру Путіну доведеться її зупинити. Якщо його змусять підписати та дотримуватися мирних угод, коли повернуться військові з окопів, тоді у Росії все ж можливий бунт, припустила вона. На думку голови благодійного фонду, із війни в Україні приїде багато військових, які будуть незадоволені зниженням своєї ваги у суспільстві. Вони втратять владу, яку мали раніше, відчуватимуть себе покинутими та обманутими. Саме ця суспільна верства Росії може підняти повстання проти кремлівського диктатора. Цікаво, що на думку експерта з нацбезпеки Івана Варченка, у Росії вже назріває бунт. Процеси визрівали давно, але війна проти України значно їх прискорила. Кремль вичерпує ресурси на фінансування війни, і навіть ті, хто працює на В П К, починають ставити незручні запитання. В умовах соціального напруження, економічної кризи і закритості інформаційного простору єдиним варіантом для росіян залишається бунт, що стає дедалі ймовірнішим. Марно сподіватися, що росіяни повстануть проти тоталітарного режиму Владіміра Путіна і скинуть диктатора. Російське населення може десятиріччями терпітиме всі витівки свого президента, але точно не намагатиметься його змінити. Таку думку висловив російський опозиційний експерт, журналіст Ігор Яковенко, зауваживши, що є лише один спосіб змінити владу на території країни-агресора. За його словами, коли у Росії існує внутрішня армія, яка націлена на придушення потенційного бунту, то немає жодних шансів, що це станеться. Тоталітарні фашистські режими зсередини не скидаються. В історії людства ще не було таких випадків, тому наразі все вирішується на полі бою в Україні. Лише тотальна поразка Росії на фронті, зокрема, коли почнуть відвалюватися території, такі як Крим, у яких Кремль вклав велику кількість міфів, виникне відчуття, що цар не справжній та пора війську бунтуватися. На мою думку, це стане переломним моментом, але до цього, на жаль, далеко, підсумував російський опозиційний журналіст. Настрої, які там панують, не можна назвати опозиційними, але всі хочуть вийти в кеш. Усі були б раді зараз зафіксувати якийсь військовий результат, встановити, що вони не програли, і перейти до розподілу і заробітку грошей. Як до того й закликає Трамп, говорить російський політтехнолог, галерист Марат Гельман. Експерт наголошує на тому, що в Ерефії немає еліт зі своїми інтересами, які Путін має враховувати. Тут потрібно говорити про наявність деяких груп. Є група, яка пов'язана з війною. Це так звані зетники, вони вже звикли до війни і хочуть її продовження. Звісно, є й люди в оточенні Путіна, які хотіли б Приступати до грабежів, заробітків і нарешті повернути можливість їздити на південь Франції відпочивати, підкреслив він. За словами Марата Гельмана, Путін хоче виглядати переможцем, тому для нього це дуже важливо. Не тільки тому, що вони можуть на нього якось вплинути або організувати повстання, а через бажання відчувати захоплення і аплодисменти. І ці люди, які на фронті, єдині, хто може, як показав Пригожин, розгорнути свої рушниці на сто вісімдесят градусів, тому вони турбують Путіна більше, ніж Кремль. А в Кремлі в нього все чудово, додав Гельман. Наразі це було усе. Дописуйте в коментарі, як ви вважаєте, коли можна чекати повстання на Рашистській Федерації, взагалі, чи реальне воно там. Ми обов'язково будемо читати всі ваші коментарі. До зустрічі в нових етерах. Слава Україні!